Коли до отця Піо приходили натовпи людей, він казав: «Ідіть краще до отця Доліндо». Цей священик із Неаполя, містик, залишив молитву, яку продиктував йому сам Ісус. Отець Доліндо Руотоло, неаполітанський священник, якого ще за життя вважали святим, залишив по собі багато творів, зокрема передане йому самим Ісусом, навчання про цілковиту довіру Богові. Розповідає часопис на захист віри та католицької традиції. Чому переживаєте і непокоїтеся? Залишите мені подбати про ваші справи, і все владнається. Кажу вам, що кожен акт справжньої сліпої та цілковитої довіри мені розв'язує складні ситуації. Це не означає, що треба непокоїтися, хвилюватися, впадатися в розпач, а потім звертатися до мене з молитвою, повної тривоги, щоб я прямував за вами. Віддаватися означає замінити неспокій на молитву. Віддаватися означає спокійно заплющити очі душі, відвернути думки від того, що мучить, і покоритися мені. Бо тільки завдяки мені ви почуватиметеся як дитина, дитина, яка спить на руках у матері, коли дозволите мені перенести вас на інший берег. Віддайте мені те, що вас терзить, що завдає вам безкінечного болю, ваші сумніви, ваші міркування, ваш неспокій і бажання зробити відповідні кроки за будь-яку ціну, щоби не сталося того, що вас турбує. Чого ж я тільки не зроблю, коли душа, як у матеріальних потребах, так і в духовних звертається до мене і дивиться на мене, кажучи: «Ти цим займися». І при цьому заплющує очі і заспокоюється. Ви отримуєте багато благодатей, коли хвилюєтеся, і непокоїтеся, щоб їх отримати. А отримуєте їх багато, коли цілковито віддаєтеся мені в молитві.
У стражданні ви просите, щоб я віддалив їх від вас, але сам, саме так, як ви це бачите. Звертаюся до мене, але хочете, щоб я допасовувався до ваших планів. Не будьте як хворі, які просять лікаря про допомогу, але самі йому підтакують, що робити. Не поводьтеся так, але моліться, як я вас навчив у молитві «Отче наш». Нехай святиться ім'я Твоє. Це означає будь, будь возвеличений у цій моїй потребі. Нехай прийде царство Твоє, що значить, нехай все буде для слави Твого царства в нас і в світі. Нехай буде воля Твоя, означає, Ти вирішуй, і я прийду з усією своєю всемогутністю і вирішу найважчі ситуації. Ти бачиш, що одне нещастя іде за іншим, що твоє становище щоразу гірше, замість того, щоби покращуватися. Не переймайся і скажи мені з довірою, нехай буде воля Твоя. Ти цим займися. Кажу тобі, що подбаю, втручуся як лікар, чи навіть зроблю чудо, якщо буде потреба. Ти здає... Тобі здається, що стан хворого погіршується. Не лякайся, просто заплющ очі і скажи: Ісусе, Ти цим займися. Запевняю, що потурбуюся про тебе. Суперечні віданню мені стурбованість, неспокій, бажання роздумувати про наслідки події. Це схоже на сум'яття, яке викликають діти, коли допомагаються, домагаються, щоб мама подбала про них. Водночас все хочуть зробити самовільно, перешкоджаючи їй своїми забаганками і примхами. Заплющте очі і дозвольте течії моєї благодаті нести вас. Заплющте очі і дозвольте мені діяти. Заплющте очі і подумайте про теперішню мить. А також відверніть свої думки від майбутнього, як спокуси. Віддайтеся мені, повірте в мою доброту.
Присягаюся вам моєю любов'ю, що коли з такою довірою скажете: Ісусе, Ти цим займися. Я вповні потурбуюся, тішу вас, визволю вас і поведу. А коли я буду змушений повести вас іншою дорогою, не тією, яку ви собі обрали, то тоді навчаю вас, ношу вас на руках, бо немає кращих ліків, ніж вплив моєї любові. Проте я піклуюся лише тоді, коли ви заплющите очі. Ви не спите, хочете все оцінити, дізнатись про все, про все думати і таким чином довіряєте людським силам, або ще гірше людям, довіряючи їхньому впливу. А це заважає моїм словам і моїм намірам. О, як же я прагну вашого цілковитого віддання мені, щоб я міг вас обдарувати, і як же мені сумно бачити, що ви неспокійні. Саме цього прагне сатана – підбурити вас, щоб відділити вас від мене і від мого впливу, і кинути на милість людських починань. Тому довіряйте тільки мені, відпочиньте мені, віддайтеся мені всьому. Я чиню чудеса відповідно до вашого віддання мені, а не до вашої довіри до себе. Я виливаю за вас скарби благодаті, коли ви опиняєтеся в цілковитій убогості. Якщо ви маєте свої ресурси, навіть невеликі, або намагаєтеся їх посісти, то залишаєтесь у звичайному просторі, а тому слідуєте за звичним ходом речей, в яких часто втручається сатана. Жодна людина, навіть серед святих, яка міркує і роздумує лише за людською логікою, не робить чудес. Божественним чином діє той, хто дарує себе Богові. Коли ти бачиш, що справи стають дедалі складнішими, скажи із заплющеними очима: Ісусе, Ти цим займися.
І відверни свою увагу інший бік, тому що допитливість твого розуму заважає побачити зло. Довіряй мені часто, не зосереджуючись на собі. Роби це у всіх своїх потребах. Робіть так, як всі. І побачите неустанні і тихі чудеса. Я присягаюся вам у цьому моєю любов'ю, запевняю, що я піклуватимуся про вас. Моліться завжди з готовністю довіряти мені, і ви завжди відчуватимете великий мир духа і отримаєте значні переваги. Навіть коли я уділятиму вам благодать жертви, відшкодування і любові, яка вимагає від вас страждання. Тобі здається, це неможливо. Тому заплющ свої очі і скажи всією своєю душею: Ісусе, Ти цим займися. Не бійся, я про тебе подбаю.